Коли містер А повернувся у свій кабінет, чай у чашці змінив колір із синього на рожевий. У той самий момент містер А зрозумів, що його хотіли отруїти. Викриття цього випадку дивись у цьому відео. Сьогоднішня наша справа розпочинається в хімічному кабінеті, де біля тебе стоять пробірки із прозорою рідиною і є записка. Тут кислота H два S O чотири, основа натрій O H та вода H два O. Спробуй визначити де що раніше за мене. Першою підказкою для тебе стане інше наше відео про кислоти та основи, тож не забудь його переглянути. Другою підказкою стане аркуш із написом «Лабораторна робота». І так, це вона. Не зовсім детективне розслідування. Але із цим ми тобі теж допоможемо. Ну а записка від вчителя хімії – ще той квест. Перше, що нам знадобиться для вирішення цього завдання, це індикатори. Індикатори – це речовини, які змінюють колір залежно від середовища розчину. Наприклад, розчин кислоти є кислим середовищем, розчин лугу – лужним середовищем. Сьогодні ми розглянемо чотири найпопулярніші індикатори у шкільних лабораторіях. Універсальний індикатор, фенолфталеїн, лакмус та метиловий оранжевий, який ще скорочено називають метилоранж. Найпростіший у використанні індикатор – це універсальний індикатор у вигляді папірців. Зручно ще й тому, що на його баночці вже є допоміжна кольорова шкала. Розгляньмо її детальніше. Залежно від того, в який колір забарвлюється папірець після взаємодії з розчином, ми можемо визначити середовище розчину. Червоні відтінки вказують на кисле середовище, зелені та сині – на лужне. А якщо колір папірця не змінився, лишився жовтим, це означає, що середовище нейтральне – вода. Тож спробуймо. Спершу пронумеруймо пробірки один, два та три. Зауважмо, що робота з розчинами кислот та основ вимагає дотримання усіх правил безпеки в хімічній лабораторії. Додамо краплинку вмісту першої пробірки на перший папірець, і колір папірця майже не змінився. Звіримось зі шкалою. Такий колір вказує на те, що це нейтральне середовище, а отже, у першій пробірці вода. Перейдімо до другої пробірки. Жовтий папірець забарвлюється в червоний. Далі кілька краплин із третьої пробірки, тепер синій. Спробуй самостійно визначити, в якій пробірці яка речовина.
Отже, вміст другої пробірки забарвив папірець у червоний колір. На шкалі це відповідає кислому середовищу. Тож у другій пробірці знаходиться кислота аш два ес о чотири. Вміст третьої пробірки забарвив папірець у синій колір, що відповідає лужному середовищу. Отже, у пробірці луг – натрій О H. Щойно за допомогою універсального індикатора ми розкрили цю справу чи виконали лабораторну роботу, як тобі зручніше. На перший погляд, у трьох однакових за вмістом пробірках виявилось три різні речовини – аш два ес о чотири, натрій О H і аш два о. І здавалось би, рішення знайдено, але отримуємо нову записку. Зробіть так, аби фенолфталеїн став малиновим, метилоранж червоним, а лакмус синім, будь ласка. Прекрасно! Зробити рожевим прозорий фенолфталеїн, червоним помаранчевий метилоранж і синім фіолетовий лакмус. Але місія є місія. Ми тобі із цим допоможемо. Будемо використовувати вміст тих самих трьох пробірок. Але ось підказка для тебе. Воду можемо поки що не чіпати. У нейтральному середовищі індикатори не змінюють свій колір. Тож залишаються кислота та луг. Спробуймо зробити фенолфталеїн рожевим. Додамо кілька крапель фенолфталеїну до пробірки із кислотою. Угу, нічого. А тепер до лугу. Поглянь, дві безбарвні речовини під час взаємодії дали малиновий колір. Отже, в лужному середовищі фенолфталеїн змінює забарвлення на малинове, а в кислому залишається без змін. Перейдімо до метилоранжу. Почнімо з лугу. Колір змінився, але на жовтий. Що ж, тепер до кислоти. Ага, ось, червоний колір. У лужному середовищі метилоранж змінює своє забарвлення на жовтий, у кислому – на червоний. Залишилось лише змінити колір лакмусу із фіолетового на синій. Додамо кілька краплин лакмусу до пробірки з кислотою. І поглянь, фіолетовий лакмус у кислому середовищі змінив свій колір на червоний. Зміна кольору є, але не зовсім така, як нам потрібна. Додамо тепер лакмус до пробірки з натрій О H, і розчин забарвлюється в синій. Те, що треба. Якщо розчин лакмусу забарвився в синій колір, це вказує на лужне середовище, а якщо колір змінився на червоний – середовище кисле.
Отож, індикатори забарвлюються в різні кольори під час взаємодії з кислотами чи лугами, а у воді не змінюють колір. Основними індикаторами є фенолфталеїн, метилоранж, лакмус та універсальний індикатор. О, ще записка. Потрібна твоя допомога. Додали до розчину речовини лакмус. Він став синім, а метилоранж пожовтів. Що ж це за речовина? Калій O H чи H N O три? Спробуй розібратись самостійно. Синє забарвлення лакмусу і жовте забарвлення метилоранжу свідчать про лужне середовище. Вибираємо калій O H, адже O H група і металічний елемент калій свідчать про те, що калій O H – основа, а отже це саме те, що змінило розчин лакмусу та метилоранжу. Повернімося до нашої детективної історії. Синій чай анчан готують із квіток рослини кліторії трійчастої. Такий відвар є природним індикатором. У кислому середовищі синій колір змінюється на малиновий. Для зміни кольору не обов'язково використовувати хімічні реактиви. Підійде і звичайний лимонний сік. Якщо взяти до уваги, що в містера А сильна алергія на лимони, то ситуація набирає інших обертів. Що ж це було? Необачність чи злий намір? Свої здогадки пиши в коментарях до цього відео. До природних індикаторів також належать відвар коренеплоду буряку, синьої капусти та квіти гортензії. Запам'ятай! Індикатори – це речовини, які змінюють колір залежно від середовища розчину. Основними індикаторами є універсальний індикатор, фенолфталеїн, лакмус та метилоранж. У нейтральному водному середовищі індикатори кольору не змінюють. В універсального індикатора червоні відтінки вказують на кисле середовище, зелені та сині – на лужне. Фенолфталеїн у лужному середовищі змінює забарвлення на малинове, а в кислому залишається без змін. Лакмус забарвився в синій колір – це лужне середовище, а якщо в червоний – середовище кисле. Метилоранж у лужному середовищі змінює своє забарвлення на жовте, у кислому – на червоне. Дякуємо за розкриті справи. Став уподобайку і нумо хімічити разом.